Під час дискусії експерти висловили своє бачення майбутнього країни та нових механізмів розвитку. Учасники заходу спирались на світовий досвід передових демократичних країн та можливості застосування його в нашій державі.
У нас чотири питання основних. Перше питання – це якою ми хочемо бачити Україну в майбутньому, тобто механізм впливу, яка це має бути демократична країна, наскільки будуть збережені можливості впливати людей на владу. Другий блок – це досвід іноземних демократій, розвинених на формування майбутнього. Третій блок – ми будемо говорити про таку платформу громадянську в Україні. Ми з минулого року почали процес створення такої громадянської політичної сили «Сила людей».
Над проблематикою дискусії займалась велика група фахівців для того, щоб виділити основні та поставити їх на обговорення між громадянами.
У нас працювала робоча група по напрацюванню таких певних програмних засад, які ми хотіли презентувати, хотіли б розказати і запропонувати своє бачення, що є першочерговим і що є джерелом проблем, які виникають в сьогоднішній день. Ми просто хочемо запропонувати трошки змінити вектор дискусії серед політичних партій, власне, напередодні виборчої кампанії і більше заакцентувати увагу на проблеми, які турбують людей, а не на популізм.
В обговоренні взяли участь представники громадських організацій, політичних партій, іноземні політичні експерти, а також активні хмельничани, серед яких представники малого середнього бізнесу.
А в середньому у нас приходить від двадцяти до тридцяти п'яти людей. Це активісти, це місцеві лідери, соціально-відповідальний бізнес. А побачимо по реєстрації, я думаю, в районі стандартної кількості двадцять-тридцять людей сьогодні також буде в Хмельницькому.
Ділився своїм досвідом та напрацюваннями іноземних демократичних держав із розбудови демократичного суспільства експерт із США Маріо Мітре. Відзначив те, що наші громадяни охоче долучаються до створення нових політичних сил та хочуть змінити свою державу на краще.
Ну, по-перше, по, по двом причинам.
Two main reasons. One of them is it's great to see a group of citizens engaged in politics um, at this point in the history of Ukraine.
По-перше, це те, що дуже приємно бачити, що громадяни долучаються до політичного життя своєї країни в цей момент історії.
Um, and it's also good to see a political party, especially a, a new political party, reaching out to citizens to, to hear what they have to say and what their interests and um, concerns are.
І також дуже приємно бачити, що політичні сили, особливо нові політичні сили, звертаються для громадян і встановлюють зв'язки з громадянами для того, щоб зрозуміти, які є потреби українського населення.
Політична сила подібними дискусіями має намір охопити всю територію України. Наразі розпочали із західних регіонів.
Це в нас іде таке регіональне обговорення по всім обласним центрам. Було Волинь, було Рівно, Житомир, сьогодні зранку була Вінниця, сьогодні ми в Хмельницькому.
На наступному тижні активісти планують поїхати в центральні, східні і південні регіони країни. Кінцевим результатом стане подання узагальнених проблемних питань до Верховної Ради.